План Лаврик. Центр на Костянтина Василенка. Василенко з м'ячем. Удар. З 11. М'яч ішов від Гарнаженка, але Андрійчев намагався його спіймати, і від нього вийшов м'яч в аут. Бондар. Бондар Жежеров, Бондар. Гол. Чудова стінка розіграна гравцями команди. На Лаврика, Лаврик. Центр на Жежеру, Жежера прокидає м'яча, але далеко. Турченков прихоплює його. Турченко, вибачте. Олексюк. Ти за боковою. Іде на Андрійчев, Андрійчев. Центр. Чудова передача на Турченко. Василенко біля м'яча. Пас на Лаврика. Лаврик стріляє на дальню стійку. М'яч до Олексюка доходить, але другим темпом Лаврик закидає на Бугеру. Бугера втрачає м'яча. Лаврик. Лаврик тягне м'яча. Віддає на Василенка. Василенко з лівої. Стійку влучає. Лаврик підбирає м'яча, але не зміг не впоратися. Перехоплюють гравці команди Сороки Тім м'яча. Артем Космачевський зліва. В центр на Міхієнкова. Панасюк. Міхієнков. Довгу передачу на Космачевського. Вона проходить. Артем з м'ячем. Удар. Парирує цей удар. Зараз не помилився Іван Корш. Віддає він на Андрійчева. Андрійчев. Намагався викинути на Бондаря, але не вдало. Космачевський. Космачевський на Андрійчева. Андрійчев в центр прострілює. На Андрійчева. Андрійчев стріляє.
Олексій Бондар, 17, Максим Жежера, 3, Олександр Іванов, 11 номер, Олександр Блюз, 9, Константин Василенко, 10. Руслан Лаврик. Чудовий гол забивають гравці команди Сороки Тім. Андрій ще відпасовує. Реалізував у нас арбітр матчу. Лежить Артем Космачевський на полі. Так, звук є. Дякую, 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 що відписались. Ой, Вікторія, так важко запам'ятати, чесно. Але я запам'ятаю. Тут у нас гравці Сорок не змогли вибити м'яч. Верніше, Андрійчев намагався його вибити. Кинувши його швидко на Панасюка. Панасюк направо на Андрійча. Андрійчев стріляє в центр. М'яч до Турченка не доходить. Відскакує до Панасюка. Панасюк б'є плотно. Візьми. Да, та там у вас одні ті ж, якщо що заповнено. Поки ми розбиралися з часом, Рабона відмітимо асист. Він чи не вгадає. І все-таки наша гальорка була права. Пас віддає гольовий. Лаврик. О, оце у нас уже почалася боротьба. Боротьба на полі. Щось занадто надмірні емоції від гравців обох команд. Виконують у нас Гарнаженко. Здоров. І бачимо, що ще жовту картку у нас отримав. 5. Андрійчев. Андрійчев на Каржа. Космачевський. Перехоплює Алексюк. Алексюк на Василенко. Василенко тягне м'яча. Теж намагався перекинутися. У нас остання хвилина матчу. Чистого часу ігрового.
Мерзлюк перехоплює м'яча. Б'є Мерзлюк! Здорово, з 10 метрів поцілив в нижній кут. Бік воріт Сорок. Семенов водить м'яча від воріт. Мерзлюк. Віддає розрізаючу передачу Космачевського. Лаврик невдало залишив м'яча Артему Космачевському. Панасюк перед воротами! Гол! 3-3! Створили цей гол Турченка з Панасюком. Панасюк зі своїм. Робить закидання на Панасюка. Панасюк не зміг обробити м'яча. Олексюк. Фол у нас пока. Жовта картка у нас Артем Космачевському за зрив перспективної атаки. Віктор сам на закидання. Здорово на Олексія Бондаря. Але Бондар пробиває повз ворота. Семенов 2 секунди. Кидає м'яча.